А тепер у нас тарогороскоп для тільців. І у мене для вас, тільці, приємна новина. Вам цього разу дали десяточку пентаклів. Карта дійсно ресурсна, прекрасна, чудова, яка говорить про наповнення, ресурсний стан, достаток, про сімейне благополуччя, радість, щастя, взаєморозуміння та підтримку, сімейний побут та опору. Карта дійсно приємна, ресурсна. Але ця карта також чітко натякає, що будьте обережні. Не дозволяйте пхати носа іншим у вашу сім'ю. Керувати, давати поради, розказувати, як вам краще жити і як поступати у вашій сім'ї, як вам виховувати дітей та мити посуду, і коли це краще робити, в які дні чи навіть в які години, як прасувати рубашку чоловіку, чи яку спідницю має вдягати дружина, які взаємовідносини повинні бути у вашій сім'ї. Бажаючих заглянути у вашу сім'ю, дати пораду, впихнути носа, десь, можливо, позаздрити, достатньо. Навчіться вибудовувати границі своєї сім'ї, а також і на роботі, тому що карта говорить не лише про сім'ю, а про роботу. Тому навчіться вибудовувати границі, відстоювати свої границі, не пхайте носа до інших і не давайте пхати до себе. Навчіться цінувати один одного і прислухатися один до одного та вирішувати свої питання у колі сім'ї. Намагайтеся цей тиждень не виносити сміття за межі свого дому. Навчіться вирішувати усі питання у колі сім'ї, які б вони не були. Зверніть увагу на домашніх улюбленців і приділіть їм ласку, любов, побалуйте їх смаколиками. І саме головне, не забудьте виділити час своїм діткам, адже вони так цього потребують. Дайте їм ласки, любові, почитайте на ніч казки або просто візьміть на ручки і пригорніть. Адже в наш час діти звикли до телефонів і комп'ютерів і аж ніяк не до батьківських обіймів. Нам завжди бракує часу. А час іде, і діти ростуть, і колись їм цього уже не буде потрібно. Тому насолодіться цими моментами досхочу. І що дуже важливо, у цій карті Це десятка, яка говорить, що завжди так не буде. І один період замінюється іншим. І саме зараз у вас є прекрасний шанс вийти на новий рівень, на новий рівень сімейних відносин, родинних відносин, адже ця карта і про рід, на роботі з колегами, керівництвом, партнером. Тому скористайтесь цим часом. Також ця карта говорить про рід, про родову систему, про зустріч з представниками членів роду, з представниками родової системи, так, з батьками чи бабусями, дідусями, тітками, можливо. Дайте уваги і їм. Відвідайте їх або зателефонуйте. Це також важливо. Ця карта радить вам насолодитися своїм життям наповну, отримати плоди своєї роботи, можливо, зарплату, для когось аванс, повищення. І влаштовуйте якесь сімейне свято чи вечірку. Навчіться радіти навіть найменшим дрібницям. Будьте щедрі до себе та інших людей. Даруйте добро, тепло і ласку близьким і собі, людям, тваринам, рослинам. Просто насолоджуйтеся цим життям. Живіть в достатку, ставте цілі, вам усе під силу з таким енергопотенціалом. Цей тиждень для вас дійсно ресурсний і сповнений сюрпризів.